Привіт, мене звати Андрій Федорів, а ви дивитесь канал FEDORIVVLOG, канал про бізнес, творчість і розвиток. І сьогодні ваша улюблена рубрика «Книжковий хробак». І в ній ми розбираємо книгу, яку багато керівників величезних компаній вважають найважливішою книгою свого життя. Це бізнес-бестселер 2001 року, який називається Good to Great. Від хорошого до величного. Її автор Джим Коллінз. І ми спробуємо розібратись буквально за кілька хвилин, в чому магія цієї книги і що головне хотів сказати автор. Атомні звички можуть! Викиньте всі цукерки.
Як стати багатим?
Він говорить, що вам треба стати шизофреніком. Це просто must read. Гроші, монетки. Думайте, хто це. Давайте спочатку про автора. Хто такий Джим Коллінз? Він професор. Чому? Він закінчив математику, якщо не помиляюсь, в Стенфорді в 80-му році і пішов працювати в McKinsey. І пішов працювати, йому пощастило. Для тих, хто розуміє, він одразу потрапив до Тома Пітерса. Потім ще щось, він повернувся в Стенфорд, вчив підприємництво і потім почав там працювати на кафедрі, викладати, отримав якусь нагороду як супервчитель і займався дослідженнями. Тому перша важлива риса цієї книги, що це не книга, а це насправді результат п'ятирічного дослідження, яке Джим Коллінз реалізовував зі своїми студентами. Це була група так людей 20-30, які 5 років намагались знайти відповідь на одне просте питання. Чому у одних компаній виходить, а у інших ні? Ніби питання дуже просте, але як дослідники вони підійшли до нього з суперматематичною точністю. Що вони зробили? Вони взяли фондовий ринок США за 30 років. Вони виділили компанії, які показували результати краще, ніж ринок в цілому. Після цього вони розділили ці компанії на дві групи. Одна група, яка перші 15 років була нормальною і потім продовжила бути нормальною. Тобто це були хороші компанії. А друга група перші 15 років були нормальними, а потім чомусь стали розвиватися дуже класно і пішли вперед. Може здаватися, що таких компаній було багато, але їх було лише 28. А компаній, які опинилися в групі, які було лише 11. І ця група дослідників зробила все, що вона могла, щоб розібрати ці компанії на молекули і зрозуміти, чому одні компанії так і залишились просто хорошими, а інша категорія полетіла кудись в небо. І вони зробили багато відкриттів, які були дуже неочевидними. І, як говорить автор, шановний, для нього було багато сюрпризів. І в одному з інтерв'ю, мені здається, він описує момент, коли книга була вже готова, і він пішов на пробіжку, він багато бігає, і подумав, за яку суму грошей він би погодився не друкувати своє дослідження. І прийшов до висновку, що такої суми не існує. Що він так пишався цим дослідженням, що навіть якщо б йому запропонували мільярд доларів, він би сказав: sorry, книгу друкуємо. Ніхто йому не дав мільярд доларів, тому книга перед вами. Першу главу він присвятив лідерству. Він розділив всіх лідерів на 5 рівнів. З першими рівнями все зрозуміло. Ви класний індивідуальний гравець, ви класний командний гравець, ви класний менеджер або ви класний лідер. І ось лідер четвертого рівня – це лідер, якого ми бачимо на обкладинках Forbes, який дає інтерв'ю, який виступає, який веде компанію вперед. І Джим Коллінз сказав, що такий харизматичний лідер не приведе компанію до такого рівня, як нам треба. Джим Коллінз прийшов до висновку, що одною з головних рис суперуспішного топ-менеджера є скромність. Скромність. Це люди, в яких було дуже багато амбіцій, в яких був внутрішній драйв, але вони весь цей драйв спрямовували на розвиток інституції, а не себе. Тобто вони несли вперед, на передньому плані, не свою блискучу особистість, а свою фантастичну компанію. Дуже часто люди, користуючись брендами, знаючи про успіхи, навіть не знали, як звати керівників цих грандіозних компаній. Він доволі багато говорить про те, як бути лідером п'ятого рівня. Ну, це такий був сюрприз. Я пам'ятаю, як ми з моєю дружиною дуже багато говорили, а чи хочемо ми бути лідерами п'ятого рівня? А чи хочемо ми піти в тінь? Тому що з точки зору задоволення від життя і кар'єри, ну, четвертий рівень, там кайфа дуже багато. Але в п'ятому рівні, ну, є певна така місійність і майже самопожертва, да? Коли ти взагалі все робиш заради компанії, а тебе майже не видно. І от з цієї глави моя улюблена фраза, яку я дуже часто приміняю в житті, вона дуже проста. Як зрозуміти, чи є людина лідером? Дуже просто. В період проблем справжній лідер дивиться в дзеркало, а не у вікно. В період тріумфу справжній лідер завжди дивиться у вікно, а не в дзеркало. Що це означає? Коли у вас криза, ви звинувачуєте себе, а не свою команду. Коли у вас перемога, ви дякуєте своїй команді, а не собі. Такий простий принцип, але він настільки глибокий. Бо коли починаються проблеми, всі винні, а ви в білому, це антилідерство. Це антилідерство.
Друга глава присвячена команді, присвячена стратегії. І саме Джиму Коллінзу належить відомий вираз «спочатку хто, потім що». Для початку роботи висадіть з автобуса всіх неправильних людей, посадіть в автобус всіх правильних людей, а потім ви разом вирішите, куди поїдете. Що це означає? Джим Коллінз стверджує, що справжній лідер має спочатку побудувати класну команду, яка об'єднана цінностями, а потім разом з цією командою будувати стратегію, а не навпаки. Як прийнято в традиційному підході, що лідер-візіонер, у нього є ідея, що він хоче побудувати, і під реалізацію цієї ідеї він збирає людей. Джим Коллінз каже, так, щоб побудувати хороший нормальний бізнес, окей. Щоб побудувати фантастичний бізнес, ні. Ця історія з автобусом, вона теж дуже важлива, яка говорить про те, що людина на роботі – це айсберг, і оці професійні скіли, неважливо які, це лише верхушка. А справді, що важливо, це те, що під водою, це те, яка людина особистість. Скілам можна навчити, суть людини поміняти неможливо. Тому Джим Коллінз говорить, що якщо у вас в команді є токсичні люди, є люди, які ви об'єктивно бачите, що не розділяють цінності, висаджуйте з автобуса на найближчій зупинці. Що є головним викликом для класного керівника в рамках цієї глави? Звільнити людину, яка не відповідає цінностям і приносить прекрасний бізнес-результат. Сильний лідер має звільняти людину, яка приносить компанії блискучі результати, яка приносить вигоду, яка приносить гроші, але яка є руйнівною для атмосфери, для цінностей, для команди. І це саме те, що відрізняє сильні компанії, блискучі компанії від посередніх. Третя думка – це концепція їжака. Це доволі давній концепт, я не пам'ятаю, давньогрецький чи давньоримський, яка говорить про те, що лисиця вміє багато, а їжак вміє тільки одне. Але завдяки цьому, що він може перетворитися на кульку і випустити голки, він перемагає лисицю. І про що говорить Джим Коллінз? Що всі компанії, які досягли неймовірних результатів, були дуже сфокусовані. Так чи інакше, в рамках своєї стратегії вони змогли сформулювати чітку точку диференціації. Вони змогли сформулювати свій фокус. Джим Коллінз говорить про три кружечка, які мають перетинатися. Перший, якщо ви хочете бути great, якщо ви хочете бути best, задайте собі питання, в чому ми можемо бути найкращими в світі?
Не просто в своєму невеличкому ринку, містечку, селі, сегменту, ніші. В чому ви можете бути найкращими в світі? Друге, чи це нас драйвить? Чи це приносить нам пристрасть? І вже третє, чи підкручена під це сильна економічна модель? Коли Джим порівнює успішні компанії з тими, в кого не вийшло, то саме розфокус, відсутність фокуса, відсутність чіткого критерія їх розмивали і вбивали. І що він говорить? Компанії помирали, компанії страждали через занадто велику кількість можливостей, за яку вони схопилися. Жодна з компаній, яка опинилася в проблемах, не страждала від відсутності можливостей. Розфокус вбиває. Бажання зробити і це, і це, і це вбиває. Одна компанія, одна концепція і монотонне, монотонне слідування цьому фокусу. Це основні концепції. Окрім цього, в книзі є багато додаткових концепцій, наприклад, про культуру толерантності до суворих фактів. Він говорить про те, що в компаніях іноді прийнято не говорити про погані новини, тому що треба бути оптимістами, все буде добре. І він говорить, що це смертельний оптимізм. Компанії, які хочуть досягнути неймовірних результатів, мають об'єднати протилежне. З одного боку, зберігати безумовний оптимізм з точки зору кінцевої зупинки цього автобусу. In the end of the day, в кінці дня, в кінці етапу, все буде добре. Але для того, щоб там було добре, зараз ми маємо прийняти реальність такою, якою вона є. Бачити гіперреалістично всі факти, які говорять, що щось може нас вбити, щось може піти не так. І якісь факти нам будуть не подобатись. Не можна відкидати важливі факти, тому що вони негативні, для того, щоб не зіпсувати собі настрій. Коли керівник відмовляється тверезо оцінювати ризики, коли він не хоче чути погані новини від своїх підлеглих, гаплик цьому бізнесу! Відкрийте очі, бачте ситуацію такою поганою, якою вона є, але будьте переконані, що ви, використовуючи цю інформацію, зможете досягнути успіху. Далі він говорить про культуру внутрішньої дисципліни, що якщо вам потрібно людей, які працюють у вас над втіленням цієї концепції їжака, як він її називає, цієї центральної ідеї фокуса, вам треба їх контролювати і мотивувати, ну проблеми.
проблеми, тому що він говорить про те, що саме дисципліна в роботі, дисципліна в думці, саме дисципліна людей є критично важливою. Якщо людей треба перевіряти з точки зору роботи, значить, це неправильні люди. Всі команди, які втілювали це, втілювали це тому, що вони хотіли це втілити, а не тому, що їх контролювали. Чи не найважливішою запорукою успіху в рамках цього дисциплінованого руху є так званий маховик. Він говорить про те, що жодна з цих компаній не досягнула своїх результатів завдяки якомусь щасливому випадку. Пау! І все відбулося! Ні. Він говорить про те, що уявіть, що вам треба розкрутити важкий маховик. На початку майже завжди буде здаватися, що він не рухається, все неможливо і всі зусилля йдуть в нікуди. Для того, щоб зробити перший оберт, потрібні найбільші зусилля. Іноді цих обертів потрібно 3, а іноді 300. І те, що відрізняє ці компанії, це наполегливість і невідворотній прогрес в правильному напрямку маленькими кроками. На відміну від компаній, які є компаніями порівняння, які фокусувалися на так званих quick wins, швидкі перемоги. І оскільки швидких перемог досить часто неможливо було досягнути, вони стрибали трішки сюди, трішки туди, трішки туди. І оце поєднання розфокусу з прагненням швидких результатів вело до катастрофи. Мій улюблений вираз не з цієї книжки. Напрямок руху важливіший, ніж швидкість руху. Ви можете дуже швидко, з дуже великими енергозатратами рухатись прямо не туди. Це те, про що говорить Джим Коллінз. Якщо напрямок вашого руху, ваша концепція їжака вибудована правильно, рухайтесь туди навіть з міліметровою швидкістю. Крутіть свій маховик. Шліфуйте те, що ви робите. Рано чи пізно все вийде, і ваш успіх майже невідворотній. І остання думка, про яку він говорить, дуже цікава, буде в рамках сьогоднішнього технологічного світу. Він говорить про технології. Його головна думка, що технологія ніколи не є причиною успіху. Технологія є лише каталізатором розвитку. Дуже цікаво, що жодна компанія не стала успішною просто завдяки тому, що першою почала використовувати умовний штучний інтелект чи будь-яку іншу технологію.
Технологія була одним з інструментів, яка пришвидшувала рух по правильно вибраній концепції їжака, якій займалися дисципліновані люди, яких залишили або додали до автобуса, які разом визначали, а в чому, власне, ця концепція їжака. Технологія була просто одним з елементів, завдяки якій ця штука їхала вперед. Тобто, при всій значимості технології, не технологією єдиною. І гармонізація різних факторів лідерства, команди, цінностей, стратегії, втілення цієї стратегії, терпцю, тільки це разом може працювати, де технологія буде одним з елементів. В мене немає відповіді, чому ця книга настільки популярна. На обкладинці написано, що продано більше 3 мільйонів копій. Чат GPT говорить, що продано більше 40 мільйонів копій. Так чи інакше, це фантастичний бізнес-бестселер і це дуже насичена фактами, цитатами, історіями книга, яка дає вам дуже багато інформації для того, щоб подивитися на себе і свій бізнес під іншим кутом і дає дуже зручну форму мислення, алгоритм, як можна підійти до стратегічного розвитку. Підсвідомо чи свідомо я використовував цю логіку як каркас, коли думав над своїми компаніями і будував свої бізнеси. Але я прошу вас не сприймати її як якийсь секретик і гарантований результат. Тому що у цієї книги є противники, є опозиціонери, які говорять наступне. Окей, це класна книга. Давайте уявимо, що в момент її виходу, в жовтні 2001 року, ми сформували портфель тільки з цих 11 блискучих компаній і проінвестували в них гроші. Як там цей портфель зараз, через 20 років? І відповідь – так собі. Так собі. Тобто 11 компаній разом не змогли переграти ринок. Індекс S&P 500 показав кращий результат, ніж ці компанії. Деякі з них збанкрутували, деякі з них опинилися в дуже складній ситуації, особливо в кризу 2008 року. Тому все одно будь-яку бізнес-літературу треба сприймати як інструмент для натхнення, а не як якийсь гарантований рецепт. Навіть до цього дослідження виходили академічні статті, які казали, да, дослідження грандіозне, велике, але ж вони будували його в першу чергу на інтерв'ю і на роботі з статтями з бізнес-преси. А це викривлена реальність. У них не було 100% доступу до 100% даних і так далі, і так далі, і так далі. Скептики є, але книга great. Читайте, розвивайтесь, у вас все вийде. Create whatever.